Друзі, привіт! Як завжди, перед показом об'єктів нашим клієнтам ми їх перевіряємо. Сьогодні ми презентуємо вам нову неймовірну віллу в Міхасі. Середня ринкова ціна у цій локації 1 мільйон 200 тисяч євро. Тож ви не лише економите 240 тисяч євро, а й вигідно інвестуєте. Вілла є гарним варіантом для життя та вигідної інвестиції. Ми з України і точно знаємо, що сподобається нашим співвітчизникам. Продумане планування, просторі кімнати та неймовірний вид. Отже, документи перевірено. Вілла має чудовий вигляд, так само, як на фото. Вас зацікавив об'єкт? Тоді записуйтесь на перегляд та отримуйте детальну консультацію від Avantage Real Estate.